Проєкт реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Ці зарості – це насправді полігон твердих побутових відходів для майже 25-тисячної громади міста Ківерці на Волині. Думаєте, немає сміття, і я розкажу, як тут успішно налагодили переробку? На жаль, не сьогодні. Сміття є. Ось воно, за парканом, на стихійному звалищі. Це розслідування про те, як одне з волинських міст побудувало полігон, але продовжує вивозити сміття в поле. Тобто про безвідповідальність і мовчазну згоду на злочини проти довкілля. Село Заброди, хоч і недалеко від колишнього райцентру Ківерці, але не вабить до себе любителів заміського життя. Тут залишилось менше сотні мешканців. За кілометр від села – сміттєзвалище. Міське. Сюди щомісяця вивозять приблизно 30 тонн твердих побутових відходів.
Безконечно везуть, да везуть там на дорозі. Ви ж бачили?
Бачила.
Ну, от і гори сміття. Але що ти зробиш?
У нас нема вже в селі людей. Всі повимирали. Колонка недобра, і колодязь недобрий. Все недобре. Воно ж всю гадость сюди та йде. Що ви думаєте? Ви подивіться, що там робиться.
Вже скільки товчемося, скільки раз приїжджали і нічого не робиться. Отак привозять зразу от з дороги, скидають ще на дорозі. І все.
У квітні 2020-го на сміттєзвалищі під Забродами сталася пожежа. Рятувальники понад 3 години не могли приборкати вогонь через сильний вітер і вибухи. Гасили пожежу два екіпажі. Торік екоінспекція перевірила сміттєзвалище, нарахували збитки за засмічення, оштрафували Ківерцівське управління житлово-комунального господарства і видали припис посадовим особам усунути порушення.
Старий полігон, який в Забродах діє, навіть документації на його немає. Він був не побудований як полігон, і все йшло забруднення підземних водних горизонтів. Нарахувало великі суми збитків. Зараз сплачують міська рада.
Недавно ми заплатили 101 тисячу штрафу. І перед тим ми дуже вже багато платили, тому що це несанкціоноване сміттєзвалище, це просто куча сміття. На сьогоднішній день штрафи дуже-дуже і немалі, а нам приходиться платити Бо такий замкнутий круг, тому що де ми дінемося, куди ми те сміття вивеземо? До міської ради привеземо чи до адміністрації.
Таке питання ставили собі і попередні керівники міста, району і області. А з 2008-го навіть взялися за діло. Вирішили будувати цивілізований полігон. Теж у Забродах, поруч зі стихійним смітником. У 2015 році з Державного фонду регіонального розвитку прийшли кошти на втілення проєкту – 1 мільйон гривень. Ще 200 тисяч виділили з місцевого бюджету. Викопали котлован, постелили плівку, загородили територію. Того ж року на об'єкті, так би мовити, перерізали стрічку.
В принципі, задоволений роботою по першому етапу, але дуже прошу, по результатам першого кварталу знову вертаємося до цього питання, щоб тут лежали плити, стояв забор. Моє діло вам допомогти, а ви беріть чуть-чуть на себе ініціативу.
Потужність полігону була розрахована на 5 років. Однак з дня відкриття й донині він не прийняв жодного сміттєвоза. На дверях чиновницьких кабінетів змінювалися прізвища, а в міських радах – обличчя. Не пощадив час і встелений плівкою котлован на полігоні. Трава в пояс, навкруги чагарники.
Зробили підготовчі роботи і тоді під вибори перерізали ленточку. Він не зданий в експлуатацію, там треба все робити по-новому.
Побудували полігон, а не можна відкрити. І так само продовжують вивозити на старий незаконний полігон. Я думаю, що тут правоохоронним органам є непочатий край роботи.
Замовником будівництва полігону для міста Ківерці на той час було управління капітального будівництва Волинської облдержадміністрації. Там кажуть, що каменем спотикання став невірно вказаний проєктантами чи то клас наслідків, чи категорія складності будівництва.
Роботи, які відповідно до проєктно-кошторисної документації, яку розробляло приватне підприємство «Луцькомундорпроект», були виконані в повному обсязі. І коли подали документи на здачу, на отримання декларації про готовність об'єкта в експлуатацію, ДАБІ відмовила в видачі, оскільки категорія складності об'єкта, яка передбачена проєктом, не відповідає тій, яка повинна була би бути передбачена. Це була основною причиною, чого об'єкт не ввели в експлуатацію.
На підприємстві «Луцькомундурпроект» здивовані такими звинуваченнями. Кажуть, жодних офіційних претензій від замовників не було і досі немає, а проєкт на той час успішно пройшов державну будівельну експертизу.
Та де вони класи наслідки? Вам мозги пудрять, розумієте, це бездільники. Закопали більше мільйона два рази грошей і шукають винних проєктантів. Ми зробили, віддали документацію, помогли пройти експертизу, які були зауваження, ми поправили. До нас питань не було. Було питання між замовником і підрядником.
Генеральним підрядником будівництва було підприємство «Стирагробуд» села Боратин під Луцьком. Фірма активно бере участь у тендерах і освоює державні гроші. На підприємстві кажуть, що роботи по сміттєвому полігону виконали, кошти отримали і жодних претензій від замовників не чули. У них своя версія провалу проєкту.
З нашої сторони, все, що треба було, ми все зробили. Наскільки я пам'ятаю, там питання було в землі. Тобто це полігон для міста, а земля була районна.
Парадокс, але ні Державна будівельна інспекція України, ні управління у Волинській області збудований об'єкт не перевіряли. Принаймні так відомство відповіло на офіційний запит. Документа про відмову у видачі сертифікату про готовність об'єкта до експлуатації теж, кажуть, не надавали. Ніхто з посадовців не зумів нам продемонструвати офіційного папірця. Схоже, відмова була, так би мовити, усною.
Ця справа тоді не тільки на рівні мого керівництва рішали, це навіть тоді губернатор Гунчик і той був в курсі цієї справи, розумієте? Коли готовий об'єкт і хтось, якась людина, значить, вже та людина, до речі, не працює там, і корекціонером була визначена тоді, значить, після того. І от все, одна людина все перекреслила і на тому кінець. Декларацію про готовність готували. Це було, да, було, носили. Була відмова. Може, це відмова була усна якась, телеграма там, чи що, щось таке. Отаке воно прийшло там, якісь роз'яснення.
Моя думка, знаєте, я не знаю, там чи ви покажете для телебачення, моя думка, на той час, аби зробити було дзвонок ще ДАБІ керівнику нашому, то були б об'єкт прийняли би. Значить, ніхто не був зацікавлений його здавати. Напевно, не було політичної волі на той час, щоб прийняти його експлуатацію.
У 2016 році всю проектну документацію щодо полігону передали Ківерцівському міському голові Володимиру Жгутову. Земля все ще належала державі, об'єкт знаходився на території району, а сміття збирались вивозити з міста. Коштів на завершення полігону не виділяли, проєкт не рухався. У 2019-му міська влада прийшла до думки, що потрібно нарешті щось вирішувати. Почали з землі. Ділянку передали Ківерцівській громаді. Згодом з міського бюджету виділили гроші на нову технічну документацію. Звернулися до тих же проєктантів приватного підприємства «Луцькомондорпроект». Повідомили ДАБІ про зміну замовника будівництва.
Було ініційовано виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації для завершення будівництва саме першої черги. Проєкт був готовий, в принципі, однак не склалося його проплатити. І, відповідно, по тому проєкту, по кошторисній частині робот для завершення робіт по будівництву цього нового полігону першої черги необхідна була сума десь порядка 650-700 тисяч гривень. Тобто в загальному 1 мільйон гривень для того, щоб запустити першу чергу цього полігону.
Добудувати полігон не вийшло і цього разу. Завадила політика.
Для розуміння, це були останні місяці фактично там до початку там передвиборчої кампанії. Мало хто займався роботою такою, там вже депутати і всі остальні. На жаль, складно було говорити про те, що треба далі рухатись в цьому напрямку.
І депутати перед виборами ходили, всі казали, що будемо щось робити.
То за мене голосуй, то за того голосуй. Так як було, так і є. Возять. Вдень гроші беруть комунгосп, а вечором самі вивозять, хто хоче.
Нікому нема діла, кому ми потрібні? Ви скажіть, кому ви потрібні, кому ви потрібні, а кому ми потрібні?
Нині на добудову полігону вкотре шукають гроші. Щоправда, суми звучать вже не ті – 6 нулями. Однак, очевидно, до кінця 2021-го полігон не запрацює.
Ми будемо доробляти той полігон, який в 2002 році почали, на його добудову треба більше 13 мільйонів. У нас, на жаль, таких грошей немає. Ця документація, яка нам залишилася від старого полігону раніше і зараз, і все, що ми вже доробили от під нуль, то вже майже півмільйона. Тільки один том був 286 тисяч. І його робили там півроку, потім робили різні зміни, і все рівно ми не можемо нічого дойти, тому що ми зробили, подалися, ну, не пройшли грошей, область і не дала, і Київ не дав. Зараз пройде рік, знову треба робити корекцію, і знову треба давати гроші.
Ситуація з Ківерцівським полігоном не виняткова. За інформацією екоінспекції, на Волині майже 500 стихійних смітників. Полігонів для захоронення твердих побутових відходів – 11, збудованих згідно з нормами – 3. І, власне, Ківерцівський – один з них. Не змогли здати в експлуатацію і нову чергу полігону для міста Володимира Волинського. Її завершили у 2020-му, але ДАБІ відмовила у видачі сертифікату. А полігон для міста Горохів, на який у 2019-му виділили гроші з держбюджету, навіть не почали, бо населення сусідньої Мар'янівської громади не допустило будівництва. Люди перекривали дорогу, лягали під спецтехніку. Разом з тим на території того ж таки села десятиліттями існує стихійний смітник, на який безперешкодно їздять міські сміттєвози.
Зараз вже нова така метода, будемо давати подання в суди про невиконання своїх функціональних обов'язків органам влади. І вони хай приймають до їх рішення. Можливо, по Ківерцях зараз скоро і приймемо таке рішення. Для прикладу, для області треба десь прийняти рішення, щоб бачили органи місцевого самоврядування, що це не просто ви прийшли туди головою сільської ради ділити землю, а ви прийшли туди виконувати функціональні обов'язки. В першу чергу забезпечити безпеку, охорону здоров'я людей, забезпечити якісну воду, забезпечити утилізацію відходів, забезпечити очистку тієї води.
Україну чекає сміттєва реформа, каже правозахисниця і екоактивістка Ольга Мелень-Забрамна. Однак обіцяні згідно з угодою про асоціацію з ЄС дедлайни імплементації національного законодавства давно минули. У Верховній Раді зареєстрований і чекає другого читання законопроект про управління відходами. Він, вважає експертка, зрушить з мертвої точки ситуацію з сортуванням, переробкою і захороненням сміття, а також запровадить відповідальність виробника за утилізацію його продукції.
Також в Україні прийнята вже більше 2 років назад національна стратегія поводження з відходами до 2030 року. Що вона говорить? Вона говорить, що нам треба ці несанкціоновані сміттєзвалища ліквідувати, і кожна область мала би мати один-два регіональні полігони. Не полігон для кожного населеного пункту, тому що це смішно. Так, звичайно, буде виникати питання того, що це буде дуже дорого, великі об'єми, великі кілометражі, паливомастильні матеріали і так далі. Для цього також і стратегія поводження з відходами говорить про те, що в регіональному плані треба передбачити поділ області на такі кластери, і кожен кластер буде мати таку сміттєперевантажувальну станцію, де буде звозитися сміття і перевантажуватися в великі такі в рефрижератори, можливо, пресуватися, досортовуватися, і тоді вже тільки те сміття, яке в нас буде залишатися, залишки після сортування, спресоване, тоді вже це сміття буде їхати на полігон.
В Україні навіть проблема утилізації сміття – це політика. Ківерцівський полігон, який відкривали під відеокамери, але так і не запустили – це приклад містечкової. Неприйняті закони і чиновницька безвідповідальність за провалені проекти державної. Демократія ж дає інструменти до змін. Те, як ми ними користуємось, і визначає, хто ми – громадяни чи просто мешканці.